Доброго дня, шановні підписники та випадкові глядачі! На своєму каналі ми вже не раз розповідали про банкноти, які коштують дорого і знайшовши які, можна непогано заробити. Нещодавно мені попалось ось це відео.
Дорогие подписчики, новые зрители моего канала, сегодня хочу вас просто шокировать одной купюрой номиналом в двадцать гривен. У меня есть к вам очень интересное предложение. Обратите внимание, вот, вот сюда, обращайте. Итак, считаем. Раз, два, три, четыре, пять. Заметили разницу? Конечно, заметили. Вся разница в подписи. Обратите внимание. Данная купюра выходила очень ограниченным тиражом. Я готов купить у вас такую купюру за пятнадцать тысяч гривен, если вы у себя ее найдете. Ищите, смотрите, присылайте мне фото в комментарии.
Автор стверджує, що банкнота з таким підписом дуже рідкісна і він готовий заплатити п'ятнадцять тисяч гривень. Це звичайна банкнота дві тисячі вісімнадцятого року з підписом голови Ен Бе У Смолія. Ось і мені сьогодні така попалась, як бачите. І ціна їй рівно двадцять гривень. В стані унц, тобто з банківської пачки, двадцять п'ять-тридцять гривень. А ось, наприклад, якщо вам попадеться така банкнота з гарним номером, де всі цифри однакові, тоді дійсно ви зможете непогано заробити. Перед вами саме така банкнота, де в номері всі одиниці, і продана була за три тисячі двісті одну гривню. Тому рекомендую звертати увагу на номери банкнот. Можливо, і вам повезе. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Все буде Україна!